За минулий рік в нашій лікарні поновилося і завдяки закупленню дуже велика кількість якісного сучасного обладнання. Це починаючи від моніторів, шприцевих насосів, закінчуючи наркозними апаратами, рентгенапаратами, лапароскопічна і артроскопічна стійка. Це дійсно дуже дороговартісне обладнання, але якщо йти в ногу з сучасною медициною, без цього обладнання не може існувати лікарня, яка хоче бути на рівні з обласними там і сучасними лікарнями. Дійсно, без цього обладнання лікарня не змогла би підписати ті договори, які ми мали в минулому році і на які плануємося законтрактуватися в цьому році. В минулому році в нас було підписано 19 пакетів з Національною службою здоров'я, за які ми отримували кошти. В цьому році ще не закінчена процедура закупівлі між НСЗУ, ну, не закінчена процедура закупівлі цих послуг. Через те ще ми плануємо мінімум 5-7 пакетів законтрактувати завдяки, в тому числі завдяки обладнанню, яке ми сьогодні маємо. Це обладнання, яке ми маємо на сьогодні, дає змогу якісно надавати послуги нашим мешканцям. Це задоволення медперсоналу, який працює на сучасному обладнанні, йде в ногу з всією медичною спільнотою. Це дає комфорт для пацієнта, бо швидкість надання тої чи іншої послуги, ну, скорочується. Наприклад, якщо раніше були оперативні втручання полосні і займали післяопераційний період займав 5, 7, а то й 10 днів, то сьогодні це малоінвазивні втручання завдяки артроскопу і лапароскопу, який дає змогу на другий день виписувати пацієнта додому. Це зменшує кількість лікарняних листків, це зменшує інвалідність і швидший вихід, ну, на робоче місце того чи іншого пацієнта. Це одне, і крім комфорту, якості, це все-таки кошти, які може заробити лікарня завдяки заключенню цих договорів з Національною службою здоров'я. Любий розвиток – це шлях не легкий, не швидкий, і ну, одна лікарня з цим би ніколи не справилась би, бо за кошти ті, які ми заробляємо, немає можливості закупити самостійно це обладнання. Через те, як би це не звучало, але без підтримки міської ради, без підтримки депутатського корпусу, без розуміння того, яке ми зустрічали на протязі року зі сторони міської ради і депутатів, ми би не мали б цього обладнання.